Гарненький Ford Fusion в червоному кольорі на EcoBoost моторі двісті п'ятдесят кінських сил. Автомобіль у нас повністю в антихромі, встановлені гарненькі лед фари у нас, противотуманочки. Також по бамперу антихром, гарні дисочки під спорт. Дуже класна зимова гума встановлена в автомобіль, ще не встигли її поміняти. По салону у нас є пам'ять для трьох водіїв. Всі електросклопідйомники працюють, також електрорегулювання дзеркал, шкіряні сидіння також з електропакетом, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, мультикермо, максимальна мультимедіа з підігрівом дзеркал, з клімат-контролем. Також двохекранна у нас має мультимедіа, тобто приборна панель, по задній частині салону теж шкіра в ідеальному стані, світла стеля, потолок. Звичайний автомат у нас встановлений в автомобілі, також у нас є домофон, тобто пароль. Гарні шкіряні коврики. За автомобілем дуже гарно дивились. Виглядає він просто неймовірно, задня камера. По техніці без нарікань, автомобіль повністю готовий до експлуатації кожного дня. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Переглянути на Сумській два. Також у нас є послуга Trade-In, ви можете здати свій старий автомобіль і придбати новий.